Чоловік, який побив до смерті пенсіонера в Корецькому районі, потрапив за ґрати. Нагадаємо, події, які призвели до трагічних наслідків, розгорнулися в селі Даничів в травні цього року. Тоді до місцевої мешканки, щоб допомогти по господарству, в гості навідалась сестра. З собою вона взяла сорокап'ятирічного співмешканця. На той час господиня вдома була також не сама. З нею проживав шістдесятивосьмирічний чоловік, який був хворий та погано ходив, адже до цього переніс інсульт, що не заважало йому зловживати спиртним. У господаря оковитої не було, тому він попросив гостя, щоб той придбав горілку. Для цього дав йому грошей. Де купити алкоголю чоловік не знайшов, тому повернувся до будинку, де, за його словами, відсутність пляшки вивела з себе господаря, і той кинувся на нього з кулаками.
Я приходжу, приношу йому це. Горів, ту, ці гроші. Приношу сто рублів, віддаю. Він мене раз, другий раз рукою по спині, а потім ще совком. І сам сідає тако на кушетку, спирається і головою об стіну. В нього пішла кров. Де він ліг, то я його два рази по морді стукнув кулаком і по ребрах.
Вже на наступний день жителі села Даничів знайшли тіло шістдесятивосьмирічного чоловіка поблизу місцевого магазину на вулиці Шевченка. Одразу на місце викликали правоохоронців. Поліцейським не знадобилося багато часу, щоб встановити, що сталося напередодні.
Смерть громадянина настала внаслідок отримання чисельних травм голови та грудної клітини, а саме крововиливів під оболонку та в речовину головного мозку та чисельних переломів ребер. Проведеними заходами було встановлено, що напередодні отримання тілесних ушкоджень даний громадянин, перебуваючи в будинку своїх знайомих, спільно з місцевим мешканцем на ґрунті розпиття спиртних напоїв вчинили між собою сварку, внаслідок якого і потерпілий отримав чисельні удари в область голови та грудної клітини, які стали подальшою причиною, призвели до його смерті.
сорокап'ятирічного чоловіка затримали швидко. Він розповів, що трапилось, але зауважив, шістдесятивосьмирічний господар перший затіяв бійку. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. В судовій залі обвинувачений свою вину визнав частково, щиро розкаявся у вчиненому, але суд все-таки виніс вирок, згідно з яким чоловік проведе за ґратами сім років. Також його зобов'язали сплатити грошові кошти стороні потерпілого.